Ну а далі якраз про техніку, що постачають нам наші партнери. Зараз не час сповільнюватись, сказав міністр оборони США Ллойд Остін на чотирнадцятому засіданні контактної групи з питань оборони України. Тож постачання озброєння стало головною темою обговорень. На зустрічі стало відомо, що для контрнаступу готові сімнадцять бригад, але більшість з них ще не задіяні на полі бою. Ну а чому так? Дивіться далі в нашому матеріалі.
Надання систем П П О, а також підготовка українських пілотів на винищувачах Еф шістнадцять – дві головні теми, які обговорили учасники чотирнадцятого «Рамштайну».
Uh, fourteenth meeting of the Ukraine Defense Contact Group.
Тут усе йде за планом, кажуть партнери.
Ukrainian armed forces have taken the initiative to regain control of their sovereign territory.
Протиповітряну оборону України посилять, а для тренувань наших пілотів, які розпочнуться наступного місяця, готують кілька навчальних центрів у Європі. Йшлося на зустрічі і про контрнаступ Зе Се У, який триває уже понад місяць.
We have since the start of Russia's And Ukraine is continuing its critical counteroffensive to regain its sovereign territory.
Контрнаступ України є ключовим моментом цієї трагічної війни. Збройні сили України повертають свою суверенну територію.
Now, we're, we're, we're seeing Ukraine make progress.
Але агресія Росії проти України спричинила дуже нестабільну ситуацію.
Russia uh, loses, uh, Russia's losses continue to mount.
Як я вже сказав, боротьба України за свободу – це марафон, а не спринт.
The Ukrainian people have shown outstanding courage as they fight for their country.
Ми забезпечили Україну озброєнням і засобами П П О і не маємо наміру на цьому зупинятися.
As we saw again today,
Учасники контактної групи з питань оборони України заявили, що для контрнаступу допомогли підготувати сімнадцять бойових бригад Зе Се У.
and, uh, and so I would, it's the same thing that I witnessed today as I talked to Ministers of Defense and Chiefs of Defense.
До слова, бригада – це військове з'єднання, яке налічує від трьох до п'яти тисяч армійців, включно з бронетехнікою, артилерією та іншим
That unity is still there.
These are real people and real machines that are out there really clearing real minefields, and they're really dying.
озброєнням. І як заявив під час зустрічі у форматі «Рамштайн» голова Об'єднаного комітету начальників штабів армії США генерал Марк Міллі, значна частина цих бригад ще не залучена до бойових дій.
Uh, so when that happens, units tend to slow down, uh, and that's rightly so, in order to survive, uh, in order to get through these minefields.
Міллі наголосив, Україна продовжує контрнаступ стабільно і рішуче.
So they're working their way through it. Uh, it is far from a failure, uh, in my view.
Головною проблемою для Зе Се У є мінні поля.
Uh, I think that get through these minefields.
На мій погляд, контрнаступ Зе Ес У далекий від провалу.
So they're working their way through it. Uh, it is far from a failure, uh, in my view.
Ще рано робити якісь висновки. Цей наступ буде повільним, складним і матиме високу ціну.
Uh, I think that it's way too early to make that kind of call. Uh, I think there's a lot of fighting left to go, and I'll say it again.
Українські військові просуваються через щільні мінні поля й перешкоди, тоді як значний резерв українських сил очікує на участь у бойових діях у час і в місці, яке визначить Україна.
We said before, this is gonna be long, it's gonna be hard, it's gonna be bloody, uh, and at the end of the day, we'll see where the uh, Ukrainians
Під час зустрічі контактної групи стало відомо, що Бельгія, Люксембург і Нідерланди передадуть Україні гусеничні бронетранспортери М сто тринадцять. На засіданні у форматі «Рамштайн» йшлося і про забезпечення України боєприпасами. Очільник Пентагону закликав партнерів перевірити усі свої запаси, щоб передати їх Зе Се У. Учасники чотирнадцятого «Рамштайну» також обговорили нові ініціативи, зокрема розвиток ай ті-коаліції і створення коаліції з розмінування України. Очільник Міноборони України Олексій Резніков заявив, що зустріч у форматі «Рамштайн» вкотре продемонструвала непохитну підтримку України нашими партнерами.